Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, повір.
Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене нове відео «Психологічний розбір двох відомих особистостей». Сьогодні ми поговоримо про Машу Єфросиніну та Олю Полякову. Я думаю, що вибір очевидний, тому що вони такі відомі, по-перше. По-друге, вони записують спільне шоу, яке виходить у Маші на каналі, це «Дорослі дівчата». Мабуть, кожен з вас про нього чув або бачив, тому, думаю, буде цікаво послухати мою думку про те, що саме спонукає до дій <laughs> цих двох жінок, якими вони є, наприклад, за типом акцентуації та інше. І поки ми ще не розпочали, хочу вам сказати про те, що ви, мабуть, ще не підписані на мій телеграм-канал. Якщо це так, то підписуйтесь, ось тут є посилання, або тут я вам покажу QR-код, за яким ви можете перейти і читати більше про мою думку, про книжки, вибирати нові відео, які ми будемо знімати у скорому часі, та таке інше. Тобто ви можете стати активним учасником нашої спільноти. Також ви можете долучитися до спонсорства мого каналу на BuyMeACoffee, також є посилання в моєму описі до відео. Ось, або є монобанка, на яку ви можете закинути трохи грошенят на розвиток мого каналу, і я з них 15% віддаю на ЗСУ. Також хотілося б сказати усім, хто досі ще споживає російський контент, <laughs> я просто борюсь за те, щоб ви його не споживали, тобто щоб люди переходили на українську, тобто на українську мову, на український контент і переходили в український контекст замість російського, тому що це буде головною нашою перемогою, окрім того, що на фронті. Тобто у нас такий культурний фронт, в якому ми також всі <laughs> маємо перемогти. Тому, будь ласка, споживайте краще український контент. Він, до речі, зараз вже і популярний є, є й непопулярний, тобто я про свій канал, який також цікавий, і ви можете його підтримати, або переходьте, є багато різних таких блогерів наших відомих, які роблять більш масовий контент, в якому ви можете знайти щось для себе цікаве. Всі ці блогери представлені по різним рубрикам в Ютубі на сайті Маніфест, посилання буде внизу. Це моє таке велике прохання, щоб ви <laughs> більше дивилися саме українського. І почнемо ми з Маші Єфросиніної. Нещодавно я бачила її якесь інтерв'ю, здається, я дивилася з Раміною, я дивилася з Дантесом, це взагалі свіжий випуск.
Трапиться.
І це буде моє останнє інтерв'ю.
Ти що, Боже? Але ж їдеш все одно.
Ну, звичайно, я ж не можу.
Ну, що я можу сказати? Я почала активно саме дивитися на творчість Маші Єфросиніної, на її активну таку позицію десь, мабуть, з 18 чи 19 року. Я забула, коли вона почала знімати перші екзамени, тому що, в принципі, дуже класна у неї ця така рубрика була, оце інтерв'ю, і зараз є. Вона побудована дуже психологічно, я так розумію, вона це почала записувати після того, як сама почала ходити до психотерапевта чи до психолога, я можу трошки <laughs> бути не права. І мені сподобалось саме те, що спочатку там даються якісь такі класні короткі запитання влучні, які можуть розкрити особистість. Потім у кінці можна там запитати якусь ще інформацію більш детальну, важливу, зачепити якісь теми. Тобто Маша до цього підійшла так більш філософсько, психологічно, вона запитувала саме про особистість, про особисті речі. Але <laughs> мені здається трішки, трішки, що Маша іноді все-таки переходить вже позицію психотерапевта там, де не треба. Ну, це взагалі така проблема людей, які хоч трошки розбираються в психології, починають аналізувати трішки, ну, як не там, де вас не просили, або починають перебільшувати, тобто думати, що вони можуть прочитати думку людини, тобто, що я там здогадуюсь, що у неї в голові, тобто задавати такі питання, якби наводячи на те, що я сама вже знаю, що це так. Тим не менш, такий формат має місце бути. Мені було цікаво дивитися, я почала, мабуть, з інтерв'ю з Юлією Саніною, там, де вона питала, чому у неї немає подруг у Юлії Саніної, хоча це стереотипно вважати, що у дівчини мають бути саме подружки, і що їй потрібно саме жіноче спілкування, а ну, якби тільки з одним чоловіком спілкуватися, і що він для неї як друг, це щось таке дивне.
Но на что обратила внимание я, что ты очень спокойно говоришь в интервью о том, что у тебя нет подруг.
Об этом?
Ну, ты везде называешь Вала, да, своей самой близкой подругой.
Подруга. <laughs> Да.
Хоча насправді нічого дивного в цьому немає, тому що, <laughs> перш за все, чоловік і дружина один для одного є друзями. І якщо Юлії вистачає, Саніній, вистачає на те, що, не знаю, поговорити, говорити якісь важливі для себе речі саме з чоловіком, а подружки так, просто знайомі, немає нічого тут такого <laughs> дивного, і що з цим потрібно працювати психотерапевта чи щось таке, це нормально. Тобто
Но очень много лет я не могла ему сказать, что мне кажется, что я никому не нужна, мне страшно. Мне кажется, что там я совершила ужасную ошибку.
Угу.
А подруге можно. И тогда как бы можешь.
А я могу это Валу все сказать?
ви можете обрати, якщо Юлія інтроверт, то взагалі, я прям повністю її розумію, якщо вона інтровертована особистість, їй не потрібен ніхто, окрім неї самої.
І ось почнемо ми <laughs> вперше на моєму каналі трошки критикувати саме відомих особистостей. Чесно, мені дуже імпонує Машина позиція, тому що вона насправді робить класні речі, як екзамен, у неї є фонд Маша, в якому вона допомагає жінкам, які потерпають від домашнього насильства, тобто взагалі від насильства. Ну, це дуже класно, це дуже круто, і те, що наші відомі особистості таким займаються, <laughs> але є багато таких у неї виразів і багато таких розповідей про себе, які вона не зовсім правильно на таку велику аудиторію говорить, як мені здається. Почнемо ми з того, що, наприклад, її ось ця історія про те, як вона худнула, ну там взагалі, тобто як вона набирала вагу, це якесь, ну, компульсивне переїдання,
В общазі, а потім на квартиру переїхала. В мене не складалося з друзями. І оце моє життя в Керчі, таке красиве, таке рожеве, таке вау, калейдоскопічне, казкове. Мені здавалося, що Київ наді мною отак от згущається. Я почала, єдиним моїм другом стала їжа.
тому що вона нервувала, тому що в неї був переїзд в велике місто, і вона перестала бути зіркою, про зірку ми ще поговоримо. І якби вона так говорить про те, що ось мені потрібно було похудіти, мені потрібно, хоча б чоловік її покохав саме в такій вазі, яка вона була там великою, найбільшій її вазі. Але вона хотіла схуднути і схуднула, і ось, і ось.
Зараз будуть писати, я навіть просто... Всі, хто хочуть зараз написати фразу «Але ж ви були така гарна», пишіть. Я знаю, я чую це 25 років. Але це була не моя вага. Це
Все це дуже добре, але кожна її розповідь про цю історію ніколи не завершиться тим, що, ну, я була собою і була відомою і в такій вазі, і в такій вазі. Тому, дівчата, якщо ви ось народилися ви такою, ну, дебелою, як у нас вважається, хоча це дуже така суб'єктивна думка дебела, тобто, <laughs> можливо, вона просто ця дівчина там, не знаю, висока і все, і в неї просто не може бути іншого тіла. Вона, ну, народилася з такою комплекцією, в неї там така широка спина, ще щось, це нічого вам не зробить, тому що відомі люди, вони не завжди дуже такі прям якісь стандартні за виглядом, навпаки, нестандартна зовнішність, вона навпаки може привабити ще більше, ніж стандартна. І ніколи я цього від неї не чую, хоча на неї дивиться дуже багато саме дівчат, дуже багато саме, мабуть, підлітків. Ну, я прям, ну, <laughs> я, може, не сильно вгадую, але, ну, дивляться, тому що якщо з тих 800 тисяч переглядів або мільйону переглядів її інтерв'ю, її ось цих запису передачі «Дорослі дівчата», ну, хай там хоч 100 тисяч, це 100 тисяч, уявіть собі, 100 тисяч дівчаток, таких маленьких, 13-річних, які слухають і не чують про те, що, блін, моя там велика Мій великий живіт нічого мені не зробить, і я можу досягти великого успіху, просто не дивлячись на те, яке в мене тіло, тому що це взагалі просто в моїй голові, що вони великі. <laughs> Великі порівняно з ким. Якщо так подумати, то я ось, наприклад, такого худого формату, але є набагато худіші за мене, і що мені тепер худіти через це? Ну, <laughs> це якось, ну, мені Машина позиція не зовсім зрозуміла, тому що якщо це була зайва вага саме для неї, то потрібно трошки інакше висловлюватись, просто трошки іншими такими словами, щоб для дівчат і дівчин, <laughs> для таких вже дівчат, які стають жінками, було більш зрозуміло, що вони все одно цінні в будь-якій вазі, вони можуть стати зіркою. Зіркою можна стати навіть типу з зайвою вагою. Це нормальна річ. Ось. І, наприклад, мені здається, що Маша, вона така, з її ось цієї позиції, що вона розказує про своє дитинство, про свої якісь речі, про свої комплекси, там було у них відео про комплекси, і ось там дуже багато такого зчитується, що вона, скоріш за все, якщо ви знаєте про акцентуацію особистості, це нормальна річ, акцентуація – це не хвороба, це вона є у кожного. Тож у Маші Єфросиніної, я думаю, скоріш за все, це або істероїдна така акцентуація, або також її називають демонстративною. В чому вона полягає? Саме ось цьому егоїстичному трошки ставленні до себе, привернення уваги, бажання цієї уваги і бажання бути най-най-най. Тобто, щоб вона була якась така, щоб вона виділялася з натовпу, їй хочеться, щоб до неї звертали увагу. Я думаю, що саме через це, мабуть, в неї і є таке бажання ось там схуднути, бо виглядати якось так, як їй хочеться. Через це у неї, може, і є ці комплекси. Я, звісно, не знаю, як вона працює з психотерапевтом і про що вони розмовляють, бо я не її психотерапевт, і я не буду ставити ніяких діагнозів. Акцентуація – це просто нормальне явище, яке видно, і взагалі багато людей саме в нашому медіапросторі і в медіа по світу, вони ось цієї акцентуації, тому що саме люди з такою особливістю, які бажають уваги до себе і починають досягати таких успіхів, щоб цю увагу звідкись брати. Тобто вони підживлюються від уваги людей, їм хочеться бути центром цієї якоїсь концертної лінії, і вони йдуть або виступати там співаками, або телеведучими, або блогерами також. Ну, не всі люди, звісно, хто відомий, вони одразу з цією акцентуацією, але багато таких людей. І також я, мабуть, хотіла б сказати про те, що, звісно, Маша дуже змінилася як особистість, тому що раніше її репліки були ще більш такими <laughs> різкими, мені здається. Зараз вона все-таки, ну, праця з психотерапевтом у неї відбувається недаремно, і вона, хоч і досі вразлива до критики, і, мабуть, з цим їй прийдеться жити, ну, все своє життя, хоча можна якось з цим все-таки попрацювати. Якось, не знаю, можливо, є якісь аргументи, які ще психотерапевт їй не навела, або психолог, які вона ще не може собі прояснити, як такі, що повністю викреслюють думку інших про те, що вона робить. Тому що, наприклад, якщо людина, і навіть маючи якісь вади, має якісь такі негативні коментарі, не обов'язково вона повинна на це реагувати. Я більше вам скажу, що якщо так думати такою логікою, то і я б, мабуть, не записувала це відео, тому що я не ідеальна і в мене немає такої зірцевої зовнішності, в мене немає такого зірцевого, там, не знаю, ну, взагалі повністю я не взірець, я не ідеал, і мені також може за щось там прилетіти, і, мабуть, прилетить. Але я не думаю про те, як я виглядаю в кадрі там, чи ще щось. Насправді, все, що робиться задля картинки, воно просто робиться для аудиторії, а вже тим, що про мене подумали або не подумали, це не головне. Головне, щоб ця аудиторія сприйняла мою мову, сприйняла мою позицію, отримала щось цікаве, щось корисне, можливо, інформативне, і це для мене буде найкращою реакцією. Тобто, якщо у Маші є місія щось зробити там, наприклад, для жінок, то, можливо, краще б вона все-таки свої ось ці історії доповнювала тим, що ми всі пройшли через цю стереотипну, стигматизовану таку лінію, і нам усім жінкам доведеться працювати і надалі, і відстоювати свої права, але я приклад того, що я від цього позбулася, і тому я можу вам всім допомогти зробити те ж саме. Мені здається, ось ця репліка була просто в тисячу <laughs> разів кращою, ніж просто оповіді про те, що схуднути їй було треба, і все. І далі наша героїня – це Оля Полякова. Про неї, я думаю, дуже багато взагалі людей знає. Вона одна з найвідоміших співачок в нашій країні, саме за кількістю прослуховувань, кількістю, там, наприклад, запрошень на різні передачі, шоу, тому що вона ексцентрична, у неї такі попсові <laughs> прикольні пісні, які можна там і на вечірці, і в клубі вимкнути, там, і просто аби погуляти, або ще щось. Тобто вони легкі, не надто задумливі, не надто такі прям <laughs> затяжливі. Хоча ми всі знаємо, що Оля, вона оперна співачка, і насправді вона починала навпаки з класичних пісень, що дуже круто, тому що насправді такий голос мають <laughs> мало людей, як у неї, і за це, ну, можна її поважати. Хоча зараз ми поговоримо і про те, що, по-перше, також <laughs> притаманна Олі демонстративна ось ця акцентуація, вона через це дві лідерки, <laughs> які сидять на дорослих дівчатах, не дають один одному слова сказати, і тому затьмарюють ось цю, як би так мовити, сцену, <laughs> якщо це можна вважати сценою, екран. Вони екран цей заповняють, що одна, що інша.
Були чоловіки, які просто було цікаво переспати.
Ну, є куча чоловіків, яким реально подобаються великі дівчата.
Десь вони ходили, да. Це я просто, я знаю, це мій чоловік.
Прям подобається. Прям подобається срака.
Це мій.
І оці
Хоча Маша, скоріш за все, меланхолік, до речі, тому що вона більш така в собі, більш така, налаштована на якусь спокійну таку інтро всередині себе якусь роль, хоча, ну, можливо, вона і екстраверт, але все-таки мені здається, що вона ближче до інтроверта. А от Оля — це яскравий екстраверт, вона якийсь холерик точно, бо вона така криклива жінка, у неї є своя якась позиція, яку вона готова відстоювати. Вона буде, якщо треба, там як холерики, двері відкриє, там скаже все, мені хочеться ось цього і все, ви не праві. Остання її ситуація, яка прозвучала нещодавно в новинах, це те, що вона подала до суду за те, що її доньку, якесь видання інтернет-новин, вони бодішеймили її доньку і казали, що в неї якась не така фігура і таке інше, тобто висміювали її привселюдно. За це вона подала до них до суду. На них до суду. І вона, ну, це якби відстоює, це круто, те, що вона свою доньку, так би мовити, і не тільки доньку, захотіла захистити від такого привселюдного булінгу і цькування, але бодішеймінгу. Але <laughs> нагадаю вам про те, і це мені нагадала, до речі, наша минула героїня з минулого випуску Емма Антонюк, вона виклала в своїх історіях те, що вона згодна з позицією Олі, але Оля Полякова колись на вікнах сама казала про те, та й взагалі, я б так сказала, вона часто і зараз говорить такі також репліки, як і Маша, стереотипні якісь, що там комусь треба худнути, або як повинна виглядати жінка, як вона повинна себе вести, ну, в таких начебто глузливих речах, але все-таки вона нічого не виправляє серйозними словами і не підтверджує свою насправді нормальну позицію. Та ось вона сказала на вікнах про те, що <laughs> дівчатам треба менше жерти, звісно, це був якийсь такий жарт, але все одно. Вона це сказала як, ну, нормально, тобто треба всім менше жерти. І ось сама Емма каже, тобто поки це не стосується твоєї доньки, твоєї там родички, ну, а доньки це взагалі, тобто то тебе це, ну, не хвилює. Ти можеш говорити все, що хочеш, і не думаєш про наслідки, і не вибачаєшся за це. А коли це зачепило твою доньку, то тепер, звісно ж, повинні вибачитися перед нею, тому що ти вважаєш, що це дуже прикро і жалюгідно, і погано. А чому ж тоді наш інститут репутації працює так, що наші зірки не вибачаються перед іншими людьми, які, наприклад, багато їдять, бо вони хочуть набрати вагу, або вони багато їдять, бо їм так треба, у них така, навіть бувають такі рекомендації багато їсти. Або навіть якщо вона не багато їсть, а вона просто товста, і Оля таким чином з неї сміється, що це ти просто багато жерла, як повинна відчувати себе ця людина? Так от, чомусь Оля перед нею не вибачилась. Це також свідчить про те, що насправді Оля зазвичай <laughs> в егоїстичному плані, вона так думає. Ну, це притаманно демонстративній акцентуації особистості. Ще раз скажу, скоріш за все, вони в звичайному житті можуть вести себе більш як би так би мовити, гнучко, не так багато таких різких висловлювань робити, а от в медійному просторі їхня ця акцентуація відкривається наповну, і тому різкі або такі якісь надто ексцентричні дії, які не завжди правильні, не завжди доречні, вони можуть бути. І також хочу вам нагадати про те, що все-таки, що Оля, що Маша, вони також разом хотіли залишитись російськомовними, коли у нас було коли саме наступило повномасштабне вторгнення, і всі, просто всі зрозуміли, що ні, російське до побачення, вони хотіли підтвердити ту думку, яку багато наших наразі і людей, таких, які не зовсім зрозуміли суть нашої війни, нашої культурної спадщини, нашого культурного контексту, що нам потрібно відійти від усього російського, вони так само казали, що наша російська – це інша російська, і що взагалі ми російськомовні українці, ми свободна держава, ми маємо говорити тою мовою, що ми хочемо. Поки їх не захейтили, <laughs> і вони не стали також україномовними. І це ще раз підтверджує те, що, на жаль, єдина мотивація – це думка інших. Для Олі та Маші, на жаль, думка людей, які на них підписані, які можуть від них відписатися, дуже важлива. Тому вони і роблять усе задля того, щоб якось виглядати в очах інших. Ось це худоба, ось це все, і воно їх ображає. Насправді дуже ображає те, що люди написали їм про такий їхній недолік, таку їхню неправоту, їх це зачепило, і вони тому і змінили. Якби вони змінилися одразу без цього всього, то було б дуже добре. Але вже як є, <laughs> якщо вже так, то так краще, ніж нічого, це краще, ніж залишатися російськомовними просто як безглуздо ця позиція, це взагалі. Я б хотіла ще також вам сказати про те, що зазвичай я, звісно, стараюся так, не надто глибоко в людей пірнати, але тут якби <laughs> воно очевидно, тут видно, що це акцентуація, і вона яскрава саме тому, що, мабуть, мені здається, що тут поєднання акцентуації з стереотипним, таким зрозумілим радянським вихованням також. Самі дівчата про це також кажуть, що Оля, що Маша, вони кажуть часто про те, що ми виховувалися в Радянському там Союзі ще, потім 90-ті на них вплинули, потім ще щось. Тому у них багато таких думок, від яких вони не можуть, думок і стереотипів поведінки, від яких вони не можуть відірватися. Я думаю, що все-таки, якщо ви медіа особистість, ви відома особистість, треба бути сучасним. Тобто, якщо людина все-таки сидить вдома і в неї там свої там погляди в 50-60 років, і вони там, звісно, вже не закорінені і нічого ти з ними не зробиш, то для особистості відомої ось тут Зовнішність не грає роль. Тобто, якщо ви виглядаєте не молодо, це не важливо. А от ваші погляди повинні бути відповідними до сучасності. Тому що якщо ви не змінюєтеся за часом, то ви вже, мабуть, і невідома особистість, а ви просто вже будете сидіти вдома і плювати там <laughs> свої сімечки, і все, і дивитися на інших, і слухати, і таки вникати. Тому що це найголовніше – залишатися ось тут молодим і гнучким. Це, мені здається, найголовніше для журналістів, для телеведучих, для інших людей, які щось проголошують на велику аудиторію. Тому що це дуже важливо. Якщо ви не відповідаєте часу, не відповідаєте цим тенденціям, скоріш за все, на вас стане або <laughs> менше людей дивитися, або ви просто, будете, <laughs> не знаю, як, так би мовити, як перепоною для інших, більш свіжих людей. Тобто не потрібно влаштовувати ось цю ієрархію, як, наприклад, Льоша Дурнєв з Маші Єфросиніної пожартував, що вона суперзвізда із прошлого, <laughs> це ще було, коли він був російськомовний. Звісно, це було, я думаю, сказано саме для того, щоб її зачепити, бо вона справді, Маша, вона на таке дуже сильно гостро реагує, каже: відчепіться від мене, хватить мене, досить мене там обулити, глузувати, хейтити. Тому він це і сказав. Насправді він так не думає, але я думаю, що тут ще можливо, якщо можна так трактувати, був закладений інший зміст. Маша насправді суперзірка із теперішнього, але вона чомусь ментально, як і Оля Полякова, залишається суперзіркою із минулого. Ну що ж, сьогодні ми поговорили про двох відомих таких жінок нашого медіапростору. Я не знаю, можливо, ви будете зараз зі мною сперечатися, а може це навіть і добре, тому що мені здається, що є такі теми, над якими потрібно саме тільки дискутувати. Ось ці соціальні теми, вони на те вони на те й мають бути. Тобто вони створені для того, щоб ми дискутували, приходили до якогось концепту, такого контексту, в якому ми маємо всі жити. Тобто, якщо щось змінюється, ми це обговорюємо як народ, як суспільство, і далі вже вирішуємо, якийсь компроміс знаходимо або чітку позицію, що все, ось так і тільки не так, і все. І це дуже добре, тому що це має якусь <laughs> свою мету, тому що ми соціальні істоти, по-перше, по-друге, ми вже знаходимося не в контексті якогось середньовіччя або ще чогось, це 21 століття, і в 21 столітті все має вирішуватися словами, і контекст, слова мають значення. Тобто те, що ви кажете іншій людині, це також може засуджуватися, і це добре, тому що слова, на жаль, несуть і не меншу таку кривду, як і дії. Психологічне насилля – це таке саме насилля, як і фізичне, тому ми маємо бути більш обізнаними та усвідомленими. Якщо вам було корисно, якщо вам було цікаво, то ставте вподобайку, пишіть у коментарях свою думку, буду все читати, відповідати. Дякую за увагу і всім до побачення!